Так, сьогодні вже 2023 рік. Давно я не ходив на гриби. Перший раз в цьому році вибрався в ліс по гриби. Вже вечір на вулиці. Скоро сонце буде заходити, ще якась годинка-півтора. І сьогодні, до речі, 8 серпня. І ось перший гриб знайшов. Перший гриб знайшов. Хочу з вами поділитись. Ось він. Перший грибочок. Класний. Зараз походжу, трошки подивлюсь, чи будуть ще гриби, чи не буде. Але початок вже є. Трохи далі від нього інший вилазить. Та і пару метрів від нього ще один. Ось. Так, пару метрів. І ось дивіться, один вилазить, другий вилазить. Клас. Третій. Вон там вон четвертий. Ось він. Тут п'ятий. Ось. Там, здається, шостий, сьомий. Зараз сюди підійду. Спочатку ці позбираю. Коротше, класно. Зараз позбираю цю галявинку. От мій кульочок, з яким я минулого року ходив. Ножичок, правда, інший. Складний опінелька. Треба відреставрувати його якось. Ось. Не фокусує, там клеймо є. Так, походив два кроки вліво, два кроки вправо. Зібрали ми от таку от купичку грибочків якраз під маринування. Це що я показував. Ну що, кидаємо їх до компанії. Ось там вже є. Кидаємо ще ці. Так, відійшли пару метрів і ось один вже зірвали. Біля нього ще. А тут ще, по-моєму, так? Вроді би. Чи ні, чи це поганий. Ну. Ні, це поганий. Такі не збираємо. А ці два розпочищу. Так.
Забув, де він ліз. Не засунув. Ну, думаю, нічого страшного не відбудеться. То кажуть, грибниця не пересохне. Друзі, ще один мацюпурка. Мацюпурка. Так. Тут ще десь я бачив. Бачив, це що у нас? О, біленький. Вилазить. Так, поміж корінчиків. Так. Є. Ось тут. Дивіться, яка красотища. Ах, які красені. Викручувати тут неможливо, коріння. А бачите, ніжку розвалив. Так. Зараз подивлюсь, може ще десь є. Вже майже сумерки, вже ходимо по лісі хвилин 10, ну але вже не з пустими руками. Там ще декілька маленьких бочечок, я не показував, просто позривав, почистили. Поскладали в кульок і отут ще. Це вже такий теж гарненький. Ось він. Дивимося, ходимо далі. Одним словом, є гриби, є. Я вам не показую, просто не маю коли, то вже пізно, вже 7:30. Ходимо десь приблизно півгодини по лісі. Ось. Але грибочки є, не дурно ходимо. Всі такі от якраз шикарненькі, мацьонькі. Такий от клас. Ще збираємо, я вже потім покажу, можливо, загальну кількість, хіба якісь будуть справді класні великі екземпляри, тоді покажу, або якісь такі місця. А так просто збираю, тоді покажу вже в загальній кількості. Ось вже скільки в мене є. Лише з півгодинки похожу, то вже так за очі ловить, камера ще вроді би світло передає, але то вже так за очі ловить, вже майже нічого не видно. Ну як видно, але вже так поганенько. І ще трохи полажу по лісі, подивлюся. Так. Ось ще один грибок, але чесно, 7:30 година, 19:30, вже все.
За очі лапає, вже нічого не видно. Треба десь вибиратися з лісу вже поближче в сторону дому. Шкода, що не виходить ще походити. Гриби є. Файнюцькі, мацьонькі. Що похожу пару хвилин. Певно, буду повертати в сторону дому. Так от, ще один гриба. Опа. Вирішив показати, бо вже скоро завершую пошук. Вийшов я до дороги, там же в лісі вже геть темно. Ніц не видно, його попри дорогу. Дивіться, які два класні. Три. Вони всі маленькі. Нічого собі. Клас. Зараз буду, коротше, вирізати. Бо не викручую їх звідси. Так, 8 година вечора, походили ми, не знаю, хвилин 50, годинку. І от зібрали стільки грибів. Ну так, ну, приблизно є 2 кілограми, не важив, не знаю. Дома вже подивимося, скільки там буде. За годинку непогано. 8 година вечора. Ось, йдемо додому. Так, ми вже вдома. Показую, скільки ми грибів назбирали. Я не важив. Ну, здалось мені, що там було 2 кілограма десь. Ну, але так по відчуттях тут є більше. Ось так, за хвилин 50 стільки грибочків.